Загиблі, поранені, травмовані. Щодень Росія б'є по Україні, використовуючи або шахеди, або ракети. Запоріжжя, Дніпро, Харків, Кривий Ріг здригнулись від вибухів. Ворог ракетами обстріляв Україну. 24 повітряних цілі не вдалося уразити. Один з останніх потужних ударів припав на Покровський район Донеччини. Там загинуло понад 10 людей і, зокрема, діти. Ворог дедалі частіше вдається до нових тактик ракетних ударів по цивільній інфраструктурі, задіючи бомбардувальники з високоточними ракетами, балістичні засоби ураження та шахеди з одночасним наближенням до зон ураження. Ракети дуже часто змінюють курси в останню мить, вводячи в оману наші системи ППО, тактика виснаження наших систем протиповітряної оборони. Попри те, що більшість ракет вдається збивати, частина таки долітає у міста. Не винятком стали удари напередодні Нового року, коли було запущено сотню ракет різної номенклатури, і вже 2 січня, коли Україна знову потрапила під удар смертоносної зброї. Причому в обох випадках найскладніші для перехоплення балістичні та аеробалістичні ракети, зокрема Х-47М2 «Кинджал», московити випускали наприкінці комплексних своїх ударів. Нова загроза – це північнокорейські балістичні ракети КН-23. За попередньою інформацією від мера Харкова, ними вже обстріляли місто. І відомо, що Росія закупила їх у великій кількості, і це укотре викликало занепокоєння Сполучених Штатів та союзників. Скажіть, будь ласка, така частота застосування ракет – це наслідки оцього накопичення боєзапасів, і як надовго їх може вистачити у ворога?
Безумовно, це наслідки, тому що я хочу нагадати, що десь від вересня-жовтня ворог активно готувався, і були попередження про те, що Росія почне ці удари. Ми всі розуміли, особливо в зимовий період. Вони це почали. Вони це почали робити. Я думаю, що два фактори співпало. Перше, це те, що, вочевидь, виникли складнощі, їм треба більше часу, щоб накопичувати для ударів. Друге, це те, що чекали моменту, коли, ви бачите, зараз ідуть різні обговорення про те, коли проголосують допомогу для України. Тут тенденції на наступний рік обговорювали, що буде, я маю на увазі наприкінці 2023 на 2024. І загалом і вони дочекалися ось таких моментів, що треба зараз. Тобто, щоб багато факторів зійшлось в сукупності. А що стосується того, наскільки їх може вистачити, ми можемо послуговуватися тільки тим, що називається розрахункова кількість, яка враховується і з різними способами готовності того, що вони привезли, тобто готовності того, що підвозиться і може бути застосовано. Таких, в принципі, за різними оцінками було передбачено на кілька ударів від 5 до 7 масштабних ударів. Але якщо мова йде про зменшення кількості, як ми побачили, тобто менше 100 ракет, як було в атаці, що відбувалась напередодні не так давно, тоді, звичайно, надовше. Ну, тобто, залежно від того, скільки вони будуть їх використовувати.
Скажіть, будь ласка, якщо повертаючись до теми корейських ракет, чи можна говорити, що росіяни їх вже застосовують, ось ці балістичні ракети, які вони закупили в Північній Кореї, і наскільки вони небезпечні, і наскільки їх важко збивати?
Я думаю, що ми повинні виходити з того, що можуть застосовувати. Моя особиста думка, коли я послухав брифінг радника з питань стратегічних комунікацій Білого дому Джона Кірбі, він був дуже так переконливо. Тобто він говорив конкретно про факти, коли ці ракети вже могли бути застосовані, яка їх була траєкторія. Я думаю, що зараз ми дочекаємося вже висновків, тому що в Харкові проходять вже певні експертизи і вже є перші підстави вважати, що це як мінімум ракета не російського виробництва. Другий момент. Наскільки вони можуть бути небезпечні, я думаю, що покаже практика застосування, але очевидно, що вони балістичні. Для прифронтових територій вони особливо небезпечні, території, які межують з Росією, і не тільки.
Велика швидкість і мала дальність, так.
Тому що так, а дальність – це ще спірний момент, до речі. Тому що є, скажімо, думка, що ця ракета, вона аналог Іскандера і вона летить на 500 кілометрів, а є думка, озвучена Сполученими Штатами, що це ракета середньої дальності на 900 кілометрів. Тобто це ще теж треба дослідити. Ми ще точно не знаємо, але виходять з того, що дальність 500 кілометрів поки що наразі, що, в принципі, теж немало, тому що дає можливість ворогові обстрілювати територію України. І, звичайно, що це для нас становить виклики і загрози, безумовно, додаткові.